Ситуація в Україні вимагає змін в бік диктатури закону. Про це кажуть незалежні від влади економісти та громадські діячі. Те, що робиться сьогодні, це популізм. Найкраща ілюстрація дії Ен Бе У щодо порятунку національної валюти. Випуск грошової маси та оподаткування вкладів призвели до обанкручування держави, плюс обідніння населення через девальвацію гривні.
Такие резкие э, скачки курса доллара, они там абсолютно искусственные. Нет в Украине сейчас никаких предпосылок к стабилизации ситуации, к сожалению. Время упущено. То есть мы потеряли э, инвестиции в страну, да, мы потеряли возможность решить э, тогда еще проблемы заемщиков. Судя по тому меморандуму, который был опубликован с Международным валютным фондом, э, насколько мы понимаем о том, что банки будут и дальше вводиться временная администрация, проблемные банки, и есть негласный запрет на их национализацию. То есть проблема будет, ну, усугубляться.
Експорт в Україні знизився на п'ятдесят відсотків. П'ять разів зменшилася кількість підприємств. Показники росту середньої заробітної плати виведені за рахунок чиновників вищого рівня та депутатів Верховної Ради, а також посилення централізації оподаткування. Це здобутки нової української влади за рік роботи.
Мы же смеемся сейчас сами над собой. Все, что творится в стране, это мы сами доводим до этого. Наш непрофессиональный подход во многом от этого. Вы говорите о том, что э, есть э, коррупция. Она осталась та же самая. Колесо коррупционное поменяло только лишь фамилии. И ничего другого. Все осталось то же самое. Что мы сегодня делаем? Все регионы говорят одинаково. Мы можем помочь сами себе.
Щодо реформ, то вони швидше косметичні. Саме тому, каже економіст Ірина Ткачук, Європа сумнівається у потребі подальшої фінансової підтримки України.
І якщо ми представимо, наприклад, конкретну програму розвитку Рогатинського району чи, скажімо, Городенківського району, далі, якщо ми в цій в цьому районі сказали, що є п'ять основних інвестиційних проєктів. Кожний інвестиційний проєкт, скажімо, стільки-то мільйонів, третій те, те. Яку продукцію? Продукція відповідає найновішим технологіям, стандартам європейським. Тоді предметна розмова є. А зараз, розумієте, ми зменшили податки, наставили податки на тето. Далі ми, як кажуть, зменшили, надаємо, обкладаємо пенсії і так далі. Це, це є, ну, це є косметичні реформи.
Світова практика вже довела, реформи втілені лише владою з самого початку приречені на провал. Цим мають займатися незалежні фахівці та громади. Натомість ми маємо несистематизовану економіку України, паніку на валютному ринку та імітацію реформ. Все це, кажуть експерти, гарно прикрите ширмою війни.
Если не было войны, нужно было бы придумывать что-то новое, на что списывать проблемы в социально-экономической сфере. К сожалению, это так. Так прежде чем что-то менять, нужно разобраться внутри страны, все-таки сформулировать пошаговость действий, к чему и как мы идем.
Вероніка Шиманська, Любомир Бодюк, новини телеканал «Третя студія».